Дня, шановні українці, раді вітати вас тут. Я бачу, що сьогодні вже навіть Парубій звернув увагу, що сьогодні багато людей перед Верховною Радою. Я думаю, що і не бачить, що це не тільки багато громадян України перед Верховною Радою, а бачить, що це весь залишок нашого середнього класу, який хоче нормально жити в цій країні, який хоче, щоб влада його почула на кінець. І всі бачать вони сьогодні ту кількість машин, яка приїхала і під Верховну Раду, і у квартали урядові. І знаєте, шановні колеги, я от вчора з Олегом говорив і кажу, слухайте, до того часу, поки тут під Верховною Радою не буде тисячі людей, чи дві, чи 3 тисячі, там ніхто нас не почує. Вони говорять, що в них товста шкіра, вони говорять, що всі тут злодії зібрались, вони говорять, що тут зібралися люди, які не хочуть платити податки, вони говорять всякі інші дурниці замість одного. Щоби визнати, що те, що вони сьогодні роблять, це ніщо інше, як є тиском і геноцидом і знищенням залишків середнього класу, це ніщо інше, як повністю підтримка олігархату, який сьогодні імітує начебто український автопром, який за 15 років не побудував належний автопром, маючи величезні преференції, маючи величезні платежі в бюджет, а спекулював на цьому, позаробляли мільярди, а сьогодні намагаються нас, українців, тих, які намагаються сьогодні вижити, дати можливість працювати собі, своїй сім'ї, своєму оточенню найближчому, своїй родині, ставити нас на коліна. Шановні колеги, до того часу, поки нас з вами тут не буде не одна тисяча, не дві, не п'ять, я думаю, що вони нас цього не зрозуміють. Я з пані Южаніною вже рік, майже рік, і з Олегом, і з вашими активістами розмовляємо про те, про законопроект 5567. Ми розмовляємо про те, не подобається вам 5567, не подобаються вам якісь норми, давайте приймемо інший закон або підкоригуємо цей. Але давайте зробимо дуже просту річ. Зробимо законодавчу можливість українцям використовувати автомобілі на іноземній реєстрації, сплачуючи помірні платежі в бюджет. Не хабарникам, не митникам, не різним правоохоронцям, не різним жулікам в ДФС і в поліції, а в бюджет, державний бюджет. І давайте вибудуємо чесні стосунки між українцями, громадянами, які мають свою гідність, які не хочуть принижуватися, які хочуть заплатити певну суму грошей, чи то 100 євро, чи то 150, чи то 200 євро, в залежності від того, який автомобіль. І давайте ми на перехідний період, на 2, на 3 роки дамо можливість цим людям відчути себе українцями. Людям відчути себе гідно, а не принижувати їх, не розказувати, що вони є злодії, що це є ті люди, які не хочуть сплачувати гроші в бюджет і всякі інші дурниці і несенітниці. Тому я хотів би, щоб сьогодні ті всі неадеквати, які сьогодні і у владі, і в депутатському корпусі отаке говорять, вийшли на цю площу і подивилися вам в очі. І вони Як ніхто інший знають, скільки треба грошей платити людям, щоб вони виходили на такі мітинги. Нехай вони подивляться вам в очі і подивляться на те, хто тут отримав якісь гроші для того, щоб вийти і захищати свої власні інтереси. Хто тут ті люди, які вони вважають є лобістами якихось шахраїв, жуліків чи якихось інших негативних людей. Це вони там сьогодні сидять, нас з вами не чують, теребанять державний бюджет, намагаються зробити все, щоб обікрасти цю Україну нещасну, а нас з вами роблять вигляд, що нічого не відбувається. Десятки, сотні, тисячі автомобілів сьогодні по всій Україні на іноземній реєстрації знаходяться в гаражах, знаходяться на майданчиках і чекають вирішення цієї проблеми. Наші громадяни законослухняні, наші громадяни стукають цій владі і кажуть: зробіть нормальне законодавство, зробіть можливість, щоб ті всі машини і автомобілі, які є на території України, протягом 2 місяців могли бути легально оформлені в режимі тимчасового ввезення за гроші, які підуть в бюджет, і щоб ці машини могли легально бути використані громадянами України, які такі машини придбали. І придбали вони ці машини не від того, що вони такі багаті, чи не від того, що вони не хочуть працювати в Україні, чи не від того, що вони не хочуть платити кошти в бюджет. Ні. Від того, щоб не йти до держави, не просити милостиню, не просити ніяких подачок, ніяких субсидій, а працювати самостійно, тому що це є реально залишки середнього класу. Тому, шановна громада, ви знаєте, сьогодні є комітетський день, сьогодні є середа. Пані Южаніна, як голова комітету, яка формально, коли ми з нею спілкуємося, вона завжди така приємна, вона завжди говорить, що так, я вас підтримую, я вас готова, значить, все зробити, щоб цей законопроект пройшов. А в той самий час говорить, підіть до Гройсмана, до прем'єр-міністра, це треба питання погодити з Порошенко. І насправді ситуація виглядає таким чином, що сьогодні Петро Порошенко, як найбільший олігарх в цій країні, який має прямі інтереси в автопромі, який має прямі інтереси в тому, щоб не допускати ніяких інших змін до цього законодавства, зацікавлений в тому, щоб нічого не змінювати. Сьогодні Петро Порошенко разом з іншими, такими як Васадзе, такі як інші Святаш, інші так звані такі дуже великі олігархи і будівники українського автопрому зацікавлені в тому, щоб все зберегти як є. Тому тільки ваша присутність тут, ваша присутність під комітетом, пані Южаніної, на комітеті, дасть можливість нам принаймні пройти цей етап. Я хотів би, щоб комітет пані Южаніної сьогодні Позитивно ухвалив рішення по 5567 і дав можливість цьому законопроекту розглядатися в залі Верховної Ради. Щоб цей законопроект не блокувався технічно, не розказували нам різні байки, підіть до Гройсмана, підіть до Порошенка, підіть ще невідомо куди. Кожний депутат, кожний чиновник повинен виконувати свої обов'язки. За обов'язок комітету податкової політики, яку очолює пані Южаніна, це розглянути цей законопроект, ухвалити позитивне рішення і направити його в Верховну Раду. І в Верховній Раді шукати підтримку цього законопроекту. Ви знаєте, що авторами цього законопроекту є Парасюк, також я, Yuriy Derevyanko, також 150 народних депутатів. Близько 105 народних депутатів поставили свої підписи, більше як ще 40 народних депутатів нас підтримують в залі. І ми хочемо, щоб цей законопроект був винесений в зал. Ми хочемо, щоб в кожній фракції відбулася дискусія на тему, хто підтримує, хто не підтримує, щоб ми по всій Україні могли чітко виписати список тих людей, які за те, щоб цю проблему вирішити, чи проти. І також, щоб ми дали оцінку тим політичним партіям, які сьогодні намагаються під цей шумок просунути інші фейкові законопроекти, такі як Народний фронт намагається просунути, про те, щоб кожний з вас, кожний з нас, хто має такий автомобіль, платив по 2-3 євро щоденно. Незалежно від того, що це за автомобіль, незалежно від того, яка його вартість, незалежно від того, який об'єм двигуна, незалежно ні від яких інших характеристик. Я не вважаю, що це є правильний підхід. Я не вважаю, що треба продукувати закони, які є мертві, які не будуть виконуватися, які не будуть працювати. Законопроект 5567 – це не є законопроект одного чи двох авторів. Це є законопроект ваших представників, тих людей, які шляхом круглих столів, шляхом різних дискусій шукали компроміс з пані Южаніною і з представниками комітету, відповідно, для того, щоб знайти баланс між інтересами держави і інтересами громадян України, які сьогодні користуються такими автомобілями. Тому я, як представник політичної партії «ВОЛЯ», а ви знаєте, що ми зараз рухом нових сил Саакашвілі об'єдналися, ми палко і всецільно підтримуємо цей законопроект, ми підтримуємо цю позицію, ми вважаємо, що це на перехідний період єдиний правильний шлях для того, щоб дати можливість українцям нормально стати на ноги, дати можливість на ближчі 2-3 роки щонайменше користуватися цими автомобілями, а згодом вже вирішувати питання стосовно збільшення чи зменшення митних платежів. Вчора тут хлопці притягнули Запорожець, ЗАЗ, Запорожець, це такий Запорожець, якому більше років, як мені, напевно, який вони відвезли у Європу, який відвезли Запорожець у Європу, зареєстрували у Європі цей Запорожець, поставили його на європейські номери.
Знаєте, скільки вони заплатили за цю реєстрацію? Близько 250 євро, 250-300 євро. Після цього вони цей імпортний запорожець, європейський запорожець, привезли в Україну тимчасово і сказали, а давайте ми його розмитнемо тепер тут, в Україні. Знаєте, скільки треба заплатити, щоб розмитнити цей запорожець? Приблизно 3-3200 євро. Треба заплатити в державний бюджет України, щоб розмитнити цей запорожець. І ті люди, які сидять в цьому парламенті, які нам пудрять мозги, розказують нам про різний хлам, який прийде до нас з Європейського Союзу, про різні старі автомобілі, які зараз наводнять наш ринок український, про те, що нам тут не буде можливості ніде пройти, тому що в нас будуть їздити 6, 7, 8-річні автомобілі, такі як Audi, такі як Volkswagen, такі як Mercedes, такі як BMW, як Renault, як Opel і всі інші. Це вони нам розказують. І вони розказують, що Європа давно від цього відмовилася, що Європа пішла іншим шляхом. Так от тим, хто взагалі не читає нічого, ні книжки, ні законодавство, ні новини, ми хочемо цим фактом підтвердити, що в Європі немає жодних сьогодні обмежень щодо реєстрації автомобілів ні по Євро 1, ні по Євро 2, ні по Євро 3, ні по Євро 4, ніяких інших обмежень немає. Тому що Європа сьогодні ставиться до своїх громадян як до повноцінних учасників суспільства, а не як до рабів. Як не до тих, хто сьогодні має голосувати спочатку на фейкових виборах, потім вибирати неважливо, чи немає значення кого, а потім ці наглі морди нам починають розказувати, що кожен з нас, хто тут на цьому майдані зараз є, це є контрабандист, це є аферист, це є жулік, це є той, хто не хоче платити податки і всякі інші дурниці. Треба це припиняти. Треба припиняти цю неадекватну риторику, цю риторику, яка працює не на об'єднання, а на роз'єднання, і треба тиснути і йти конкретними кроками. Перший і головний конкретний крок – це комітет. Сьогодні комітет, я думаю, що сьогодні достатньо велика кількість людей для того, щоб у комітеті зрозуміло, що це не є відсутність проблеми якоїсь, що це не є якісь іграшки, як мені підказують хлопці, що це не є просто, знаєте, бажання якоїсь невеличкої групи людей там щось в своїх інтересах зробити. Це сьогодні є величезна проблема, яку треба вирішити, якій треба дати законодавче певне рішення, дати можливість людям платити в бюджет і на тому поставити крапку. Мало того, я говорив це багато разів і зараз кажу. Шановні колеги, шановні друзі, навіть якщо сьогодні в комітеті буде прийнято позитивне рішення, то кількість нас з вами має збільшуватися в рази для того, щоб в парламенті і в першому читанні, і в другому читанні цей закон був ухвалений. Для того, щоб цей закон в якийсь спосіб дивний не змінився, що він взагалі нівелює ту суть, заради якої він створювався. Тому дуже велике прохання до вас.
Чим більше буде тут вас разом, чим більше буде тих людей-однодумців, які неважливо, що вони мають чи не мають такий автомобіль, а які підтримують вас, які підтримують цю ідею. Чим більше таких людей буде тут, тим більше у нас шансів це зробити. Чому я говорю про людей? Єдине, на кого сьогодні реагує президент і вся ця банда, це на людей. Єдине, на кого реагує. Не на окремих активістів, не на окремих політиків, їм це по барабану. Вони сьогодні думають, що так як вони тими темпами, якими вони сьогодні крадуть, вони тут будуть вічні. Так думав і також Янукович. От саме так думав Янукович. І це дуже хибна думка. Тому єдине, на кого вони реагують, єдине, вони реагують на вас, на нас, на людей, на тих людей, які сюди приходять, які приходять чесно, відкрито, без грошей, з конкретною своєю позицією громадянською, з вимогою зрозумілою. На це вони реагують. Тому я вас дуже прошу, збирайте, об'єднуйте всі ті середовища, поясніть людям, вашим однодумцям, що на дивані вони нічого не висидять, на дивані вони нікого не переможуть. Єдиний шанс нам це зробити – це вийти сюди. Я вам хочу привести конкретний приклад, як ця банда працює зараз. Два дні назад, після того, коли партія «ВОЛЯ» об'єдналася з Рухом нових сил, ми подали документи у Міністерство юстиції для перереєстрації статуту. 2 дні назад нам дали відповідь. Відмовили в реєстрації статуту, але зареєстрували фейковий блок Михайла Саакашвілі, вдумайтесь, фейковий блок Михайла Саакашвілі за один день. Тобто справжній партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі відмовили в реєстрації, а в той самий день міністр Петренко, президент Порошенко зареєстрували фейковий блок Михайла Саакашвілі, який знаходиться на вулиці Туполєва, 17К, на горищі, на технічному поверсі. Ми туди вчора поїхали і запитали, а хто тут взагалі є? І ви знаєте, хто там є? Там ниточки ведуть до пана Голубова, народного депутата з БПП, який через свого помічника організував цю всю аферу, зареєстрували партію, перереєстрували, і це той аферизм, який сьогодні вони здійснюють на рівні політичному, на рівні відсутності політичної конкуренції. Тому, шановні колеги, якщо ви думаєте, що ці люди, які сіли там, хочуть нам з вами допомогти, ні. Вони не хочуть нам з вами допомогти. Якщо б вони хотіли, то всі ці круглі столи, брифінги, мітинги, акції, пікети, яких було безліч, і ви це бачили чудово, вони б вже дали свій результат. Тому нам важливо гуртуватися, нам важливо збирати своїх однодумців і рухатись дуже чітко по зрозумілому сценарію. Перший крок сьогодні – це комітет, а далі ще збирати більшу громаду і бути тут, коли буде закон розглядатися у першому читанні. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні тут є. Я, якщо би вчора поспорив з паном Олегом, я би програв цей спір, тому що я йому сказав: друже, я бачив велику кількість наших спільних бажань, Сюди підтягнути однодумців і людей, які скажуть за себе. Я це вже бачив, ми це вже проходили, і я бачив, який був результат. Людей було досить мало. Сьогодні я щиро вражений тим, що ви є тут, хлопці, якщо справді сказати. І я вважаю, що сьогодні є дуже внутрішнє переконання сильне, що ми разом переможемо. Ми точно разом переможемо. Давайте шукати ще таких однодумців, щоб кожен з нас наступний раз прийшов з другом, з колегою, з тим, хто нас підтримує. І це єдине, на що сьогодні влада реагує. Повірте, єдине. Інакше вас будуть принижувати, інакше нас будуть мати ні за що, інакше будуть вважати, що будуть застосовувати різні репресивні методи, і байдуже їм на наші реакції, на наші депутатські запити, звернення, на Авакова, на всіх інших, про всякі різні рейди, про всякі різні, знаєте, бажання зупинити це, їм все це до одного місця. Вони будуть рухатись своїм шляхом. Єдиний спосіб себе захистити, єдиний спосіб заставити цю владу працювати на людей – це людьми. Люди мають вийти сюди і про це чітко сказати. Тому я щиро вражений тим, що сьогодні ви тут в такій кількості. Я вважаю, що це дуже перший, уже сильний, потужний крок на цьому довгому шляху до боротьби за результат. Тому я вам дуже дякую і слава Україні!